Нещодавно у сквері імені Олега Бабаєва працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» встановили експериментальну лавку. Її основа зроблена з металу, а дерев'яні частини замінені на пластикові. Вони покриті спеціалізованою фарбою, яка не буде лущитись та дасть змогу виробу слугувати довше. Також важливо зазначити, що міцність конструкції не поступається попередньому варіанту. Комунальники зазначають, що дерев'яну складову звичайної лавки доволі часто доводилося змінювати у зв'язку з недовговічністю матеріалу. Також обов'язково раз на декілька років деревину треба було підфарбовувати, а ось така спеціалізована фарба триматиметься п'ять років. Важливим моментом також є ще й екологічність, адже для виробу ось таких лавок не використовується деревина. А як до такого оновлення ставляться кременчужани?
Якщо вона пластикова, я так думаю, що в жару вона буде гаряча. А з екологічної точки зору, може, навіть і вигідно. Ну, ми підійшли, почитали, що вона експериментальна. Ну, ми не зрозуміли, в чому експеримент, і сіли поруч.
М, Цікаво, да. Добре, що, що пластик, що не використовується дерево. Ну, я не думаю, що вона буде сильно нагріватися. Блискуче, красиво.
Загалом на балансі підприємства знаходиться сто тридцять лавок, тож хоч оновлення виробу і є трошки дорожчим, однак у довгостроковій перспективі це вигідніше. Але, як повідомило керівництво комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», заміна решти лавок відбудеться лише після перемоги України. Адже зараз основними витратами з міського бюджету є допомога нашим Збройним силам України. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.